Дев'ять обстрілів з важкої артилерії та дронів. Окупанти тероризують Нікопольщину. Атаки не вщухають від учора. Вогнем накрили одразу три громади. Зруйнована інфраструктура та будинки місцевих. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Вже зранку окупанти намагаються атакувати Дніпропетровщину. Над областю помітили безпілотник. Ми продовжуємо слідкувати за інформацією. За ніч окупанти 4 рази обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Під вогнем опинилася Червоногригорівська та Марганецька громади, а також сам Нікополь. Люди, на щастя, не постраждали. Далі усі подробиці.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Лише за вчорашній день армія РФ 5 разів гатила по Нікопольщині. Знову атакували з важкої артилерії та безпілотників. По обіді обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду, а вже надвечір вгатили по Мирівській громаді. Люди не ушкоджені, але знищено та пошкоджено чимало інфраструктури. Далі пряма мова.
Через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та 11 приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще 7 пошкоджені.
В інших районах Дніпропетровщини доба минула спокійно. І зараз ситуація у Дніпрі та області залишається під контролем наших захисників. На цьому у мене все. Олено.
Дякую, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію в області, зокрема про вчорашній обстріл Нікопольщини.